Вітаю вас! Наразі, маючи буквально зайву годинку, вирішив для вас зробити корисну справу, зробити огляд для того, щоб ви могли порівняти ціни і зрозуміти іншу складову. Одним словом, прийшов в магазин, який зветься Nicolas. Нагадаю, що на сьогоднішній день це є мережа магазинів найстаріша, яка є загалом в Європі, можливо, навіть у світі. Налічується на сьогоднішній день у самій Франції близько п'ятсот магазинів і майже вісімдесят магазинів за межами Франції. Нагадаю, мережа була заснована, тобто е, місьє Nicolas відкрив перший свій магазин в тисяча вісімсот двадцять другому році, тобто не так давно вони святкували своє двохсотріччя, ви тільки уявіть собі. І що я вам хочу сказати, не виключаю, що одна із українських мереж, яка будується і розвивається інтенсивно, для прикладу, через декілька років ми можемо побачити її під іншим брендом, в даному випадку конкретно Nicolas. Але то таке, то поки що фантазії. Коли будуть е, реальні дискусії, то ми, я думаю, всі це почуємо. Цей огляд не буде, можливо, десь звичний, я не буду прям конкретно казати, що б я купив, тому що насправді, повірте, тут є багато взірців, які б я купив, в силу тих чи інших причин зараз поясню. Але, на жаль, чемодан замалий для того, щоб це вивезти звідси і таким чином потім насолоджуватися. А давайте я зроблю огляд з точки зору, перш за все, що є з портфоліо, ну, з асортименту, які приблизно цінові категорії. Насправді є також і акції, які є дуже цікавими. Ну і загалом подискутуємо. Що вартує відмітити? Рожеве. Рожеві вина у Франції загалом досить багато споживаються, особливо в теплий період часу. Тому ви бачите, навіть є формат Magnum. Є на них також і акції. Для прикладу, із Кот де Прованса маємо, але знову ж таки двадцять другий рік. Ми знаємо, що наш цікавий двадцять третій. Тут здебільшого, до речі, представлено саме двадцять третього року, але зустрічаються в тому числі двадцять другого року врожаю, що знову ж таки можна зробити висновок, що ротації недостатньо для того, аби забезпечити максимально свіже вино. Це з однієї сторони. З іншої сторони, треба розуміти, що рожеві вина – це вина, які апріорі не можуть коштувати е, дорого. Це дійсно саме таке, що не є е, правильне співвідношення е, ціни і якості. Тобто зустріти надзвичайно дорогі рожеві вина – це величезна рідкість. Звісно, вони тут є, в тому числі, наприклад, Cave du Clans, як на мене, один із найкращих. Далі, звісно, всім відомий Міраваль на сьогоднішній день від Бреда Піта а, і так далі. Тобто це є окремі такі зірки, але в масі своїй це вино, мовно кажучи, то до десяти євро, можливо, трохи більше. Тому я до чого просто розповідаю, щоб ви розуміли, що в звичайних супермаркетах а, багато хто купляє рожеві вина, тому що розуміє, що за них не потрібно переплачувати. І коли йдуть люди в спеціалізований магазин, то, звісно, вони обирають для себе щось надзвичайне. До речі, зверніть увагу, Шато Шевальє, Прованс, Кот де Прованс, двадцять третій рік, шістдесят вісім євро. Такий собі гарний, гарний жеробоам стоїть.
Далі в наш південний захід. З південного заходу у нас є тут і десять, і п'ятнадцять відсоткові знижки. Е, у нас тут чотирнадцять алкоголю, дев'ятнадцятий рік, дуже гарно воно виглядає. І дев'ятнадцятий рік чотирнадцять і п'ять алкоголю. Ціна, як бачимо, дев'ять євро. Таким чином можна е, спокійно купляти. В тому числі ми бачимо, є Каор, всім нам відомий, але, повторюсь, це той, що не є оригінальний, який виготовляють в південній частині Франції. Далі в нас є сорт винограду Сіра, Кав де Тейн, це долина Рони, двадцять відсотків знижки, п'ять вісімдесят і його дванадцять алкоголю. Чесно, замало, але ви також розумієте, що п'ять євриків, ну, умовно кажучи, там округляючи, це двісті двадцять гривень приблизно маємо ситуацію. Тобто паралелі ви будете, звісно, проводити. Для прикладу, Жерар Бертран, він в Україні присутній, його ціна тут п'ятдесят чотири п'ятдесят, конкретна позиція дев'ятнадцятого року. Що хочеться одразу, напевно, сказати, це те, що відмінність загалом любого французького магазину вина з українським буде полягати в тому, що ви тут знайдете більш цікаві для себе взірці з точки зору їхньої еволюції. Мається на увазі, що якщо це червоне, то часто ви зустрінете вина, вина, які вже готові для споживання, тобто вони на стадії зрілого, тобто це, мовно кажучи, п'яти, семи, десяти, можливо, навіть більше річної витримки. Це, звісно, дає можливість одразу отримати насолоду від вина. У нас же, на жаль, поки що мережі не вкладають великі кошти в таку категорію вин для того, щоб клієнту дати можливість споживати вино на піку своєї еволюції. Тому треба у нас в даному випадку купляти, вдома закладку робити і потім, звісно, вже, як то кажуть, отримувати насолоду. Так, Кот де Бруї у нас є. О, відомий Жан Лорон, він, до речі, навіть в Україні є, якщо не помиляюсь. десять відсотків знижку маємо, тринадцять відсотків алкоголю. Також у нас є Сенамур за чотирнадцять евриків. Я вам просто показую полицю, тому що хтось для себе знайде етикетки, з які є в Україні, таким чином, ну, як мінімум, зможе порівняти ціну. Але загалом вам скажу, ціна, якщо буде відрізнятися, ну, можливо, на один євро. Тому що, ви розумієте, є поняття логістики і інших, як то кажуть, ризиків, пов'язаних з фінансуванням або іншими складовими. Зверніть увагу, який гарний асортимент. Я не скажу, що він дуже великий, але враховуючи площадь магазину там метрів сорок максимум, можливо, навіть менше, то досить гарно, тому що ми бачимо, є в нас і Каор, і рожеві вина, і Кот-дю-Рони, і Бургундія, і в тому числі Бордо. І в результаті після нього ми бачимо так само пляшки Магнум, причому, знову ж таки, з різних зон. І якщо ми говоримо про, наприклад, Бордо, то зверніть увагу, дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі сьомий, Сен-Жулієна, шістнадцятий, вісімнадцятий, ну тобто це вина, які ви наразі реально купляєте. Вино сімдесят дев'ять євро, тринадцятий рік. Ну тобто казка з точки зору а, пропозицій, з точки зору, щоб зараз від, відкоркувати, отримати максимум насолоди.
Також у нас є навіть глибокі знижки до тридцяти відсотків.
Je vais voir parce que si on fait une commande pour lui, on va mettre les Morets avec.
Кот де Бур, це у нас Бордо дві тисячі двадцять першого року.
Oui, oui. C'est pas la peine, on va faire cinquante. Et, euh, et marque la biche, il me dit j'appelle des clients, je vais voir si je peux te les vendre.
По алкоголю це тринадцять відсотків алкоголю. Досить гарна пропозиція, в тому числі є La Croix de Montpellier, Saint-Emilion Grand Cru, двадцятий рік, також мінус тридцять відсотків.
On en a quatre, hein, ou cinq, quatre. On en a quatre, hein. Non, non, il va dire je vais essayer de te les vendre. Je crois qu'ils sont le foin, tu vois, pour lui, c'est un mille, si tu veux, c'est là pour moi.
Тобто я до чого веду, що є з чого обрати, якщо ви прийшли зробити для себе, ну, знову ж таки, якусь гарну закладку з точки зору більшої, довшої витримки чи на подарунок.
C'est plus un jeu qu'autre chose.
Також тут у нас є гарне друге вино Alter Ego дві тисячі сімнадцятого року, сто сімнадцять євро, Шато
Non, mais ce qui est bien avec lui, c'est que tu n'as pas besoin de lui mettre je vrai, j'emmerde ton casetier premier cru, tu vois. Tu lui mets casetier, c'est ce que c'est.
Il perd cinq mille, c'est comme nous si on perd cinq balles, c'est pas la fin du monde.
Тальбо, навіть є Шато Жескур шістнадцятого року, дев'яносто шість євро коштує.
Non, c'est pas la fin du monde.
Одним словом, ви бачите, що роки врожаю набагато е, старіші, ніж у нас представлені. Це дає можливість, звісно, отримати максимум насолоди.
Non, mais il me dit, je vais, il me dit, euh, je...
Далі в нас тут є полиця для тих, хто за кермом.
En fait, ce qui se passe, c'est que sur les grandes bouteilles à mille balles, il n'a pas réussi à les vendre, euh, donc il a besoin de Mais par contre, les Ladoix.
Це всі абсолютно безалкогольні вина. Досить немало, я вам скажу. Тобто маємо два ігристих.
Il me dit, par contre, les Ladoix, moi, pour l'instant, on les a valorisés à cent mille.
А, в сумі чотири білих, три рожевих і в тому числі червоні.
Il me dit, si je te les prends à cent cinquante, je les prends à cent cinquante, je vais rien gagner, mais toi, tu vas, tu vas me donner la différence, si tu veux. Donc, on va bouger.
Тобто це та категорія, яка на сьогоднішній день зростає.
Par contre, il faut cent soixante-dix pour cent de revenus global.
Я, напевно, окремо запишу, напишіть в коментарях, чи вам буде цікаво.
Il va payer la différence. Euh,
І таким чином розберемо, що таке безалкогольне вино глибше з точки зору технологій, тому що вона є різна і наразі багато спілкувався з італійцями, чому, для прикладу, у них їхні безалкогольні суттєво дорожчі, ніж, наприклад, німецькі або іспанські.
Oui, il va pas enfiler trente-cinq. Ah non, il va pas les payer trois cents, et il va nous, il va nous bouger de partout.
З минулим оглядом у нас є переможці, що стосується безкоштовного подарункового сертифікату на навчання в школі сомельє онлайн Vitaliy Kovach, тому додивіться відео до кінця, буде ще цікаві речі, е, сказані мною. І так само під цим відео не забудьте, що якщо ви залишите коментар, будете підписані на канал і покладете лайк, то ви так само отримаєте безкоштовно, можливість, точніше, безкоштовно отримати сертифікат, а в сумі три особи розіграємо на навчання в школі сомельє. Так, тут я трохи пропустив, знову ж таки, ціла батарея магнумів і досить гарні такі з точки зору якості. І загалом я вам скажу, коли у вас є такий свій магазин, треба врахувати чинник, що коли ви працюєте з дешевими взірцями, то й вам треба забезпечити досить високу ротацію. Тобто, одним словом, щоб воно було максимально свіжим завжди. Але це досить ризиковано, тому що, ну, ви розумієте, яка неймовірна конкуренція в даному випадку Франція, конкретно в Парижі, по кількості торгових точок. Тому, як правило, такі магазини мають вина мінімум середнього рівня і максимум дорожчого, тому що такі вина можуть набагато довше зберігатися, і таким чином ви не ризикуєте, а просто трохи примножаєте навіть кошти, враховуючи і інфляцію, і інші складові, коли вино дорожче.
Si on pouvait envoyer le, le fichier directement, tu vois ce que je veux dire? Un petit coup de, de, de un P D F, un, un P D F, un machin, et hop, et il a tout. Et... C'est bien, il a bien réussi à le faire rapidement.
Дивіться, з найособливіших є в нас тут Рішбург Grand Cru,
Ouais, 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 bah, j'ai vu.
J'ai dit, ah, j'ai dit, attention, j'ai dit, j'ai dit, écoute, euh, voilà, il y a, il y a ça qui pourrait Si c'est pas Napoléon Rolex, c'est aujourd'hui, parce que t'as bien
Романе Сен-Віван, Кло де Вужо. Також ми бачимо є Шамбертени, Шевальє Монраше. І, до речі, зверніть увагу, яка гарна полиця. Тобто вона за склом, вона відкривається досить легко.
Et je crois que c'est un jeu. C'est-
Тобто, ви бачите, да? Пляшка там тисяча сто п'ятдесят євро коштує.
Ah non, non, mais attends, mais il y a quand même plein de trucs avec ça y Les féfés, les
Або, для прикладу, відомий всім Шато Озон, або Шеваль Блан, Мутон Ротшильд, Латур, Обріон.
les Rolex.
Тобто в них всіх цінник досить дорослий і, звісно, такі вина в першу чергу є е, знахідкою для тих, хто хоче, не дай Бог, вкрасти це вино, але воно, дивіться, як гарно зроблений стелаж, тобто є ключ, який є такий замочок, і в результаті цю пляшку, навіть якщо я зараз відкрию без продавця, то я її фізично не зможу витягнути.
Ça, c'est c'est- c'est sa, c'est sa boîte, c'est sa boîte de Saint-Denis qui lui vend ça, qui lui fait ça.
Тобто ефектно, гарно виглядає. Нема цих, знаєте, е, не знаю, як вони на українській, противогонки, противо, противокражники такі, знаєте, ці пластикові кілечка, які не зовсім ефектно виглядають і псують пляшку. Так, давайте далі подивимось. Італійці у нас тут є. До речі, напевно, вартує зазначити, що окрім Франції, де магазин складається майже на дев'яносто п'ять відсотків, якщо ми говоримо про вино, то є ще Італія. Більше інших держав тут я не бачу. Але з італійців бачимо є і Сасікая, і Солая, і Відалі Гріні є, Ф'єрамонте, і Бароло, і навіть Опус Ан. Але подивіться, Опус Ван дві тисячі дванадцятого року, який коштує п'ятсот евриків. Тобто так, ці всі вина є, як то кажуть, дорослого формату, тобто це вина, які довго витримуються, це вина для колекції, це вина для особливих подій, але важливо інша складова, що це начебто досить звичайний з однієї сторони магазин, досить звичайна мережа, вона не позиціонує себе як якийсь бутік, там ультра, щось неймовірне, дороге, але якісні взірці все рівно присутні. Чому? Тому що, ну ви знаєте, що таке для француза вино, не буду повторюватися. Так само у нас є тут Котроті, причому досить е, величезна кількість якісного виробника. О, щось вам, до речі, пам'ятаєте, да, Шато Анджелус, він е, знімався в фільмі, там, де Анджеліна Джолі їде, здається, в поїзді з кимось.
Le top directeur là.
Напишіть, будь ласка, як цей фільм називається, бо не пригадую. Тобто, одним словом, ми бачимо п'ятнадцятий рік, чотириста двадцять евриків. Але хотів, знаєте, що вам сказати? Про це вино унікальне, яке коштує триста тридцять три євро. Ось, як воно зветься, я вам зараз розповім. Воно дві тисячі десятого року, коли я починав працювати сомельє, був ще дуже зелений.
Alors ensuite,
Працюючи в ресторані «Липський особняк», власник привіз в прямому сенсі з Америки, з аукціону дві пляшки цього вина тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. І я працював, була зміна, був у нас один дуже поважний клієнт, молодий хлопець, але такий фінансово був успішний, і він завжди пив якісні вина, конкретно каліфорнійські. І о третій годині ночі, коли закривав винний погреб, стояли два келихи ручної роботи компанії «Рідель».
les Rhône, pour moi, le Rouget, c'est quand même mythique.
Я, виключаючи світло, зачепив один келих. Цей келих штовхає одну пляшку.
Les Vosges.
Це все дійсно падає на землю, пляшка розбивається.
Les Bourbons de chez Rouget, c'est mythique. Les Bourbons, les Clos les Comparantou, c'est Ouais.
На наступного дня він приходить, каже: Віталь, чесно, краще б ти випив це вино, ніж просто розбив.
C'est mythique le Moulin comme ça, normalement. Après, faut voir le prix, hein. C'est
Ви не повірите, до того моменту я це вино абсолютно не продавав, тому що мені було важко в буквальному сенсі запам'ятати навіть назву, тобто піти до стола і виговорити це дійство було великим, як то кажуть, подвигом.
Il n'y a pas de Comparantou maintenant, hein. C'est trois quatre kilomètres, c'est plus cher, t'as rendez-vous.
Якщо не помиляюсь, тут щось близько п'ятдесяти літер, якщо правильно прочитати, а звучить воно як Шато Пішон Лонг, Шато Пішон Лонгвіл Комтес де Лалан від Пояка, це Гран Крю. Той був тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Тому, признаюсь відверто, від стресу той же вечір я це вино запам'ятав з точки зору назви його. Окей, йдемо далі.
En fait, le truc, quand il y a des choses qui arrivent, j'ai Alto.
Тут у нас білі вина. Білі вина із Луари, із Бургундії, в тому числі і з долини Рони. Ну, тобто всі білі вина зібрані для того, щоб можна було одразу запропонувати, що стосується категорії.
Le mec est sympa, euh, le mec est sympa d'avoir lâché il y a une semaine quand je l'ai appelé, me dire qu'il y avait des trucs parce que sinon on pouvait passer à côté.
Також є знижки до двадцяти відсотків.
Parce qu'il est pas censé euh, communiquer au, il est pas censé communiquer aux gens.
Тут у нас південний а, захід.
Euh, On pouvait passer à côté, mais là on est passé à
Також ми бачимо, є на них а, знижки, і загалом навіть є вино, бачите, за чотири сімдесят п'ять, тобто з Гасконі. Гасконь — це завжди досить доступне вино.
Alors, il n'y a pas beaucoup de boutiques qui sont
Єдина важлива складова, його треба пити молодим. Далі у нас є відомий Ельзас, в тому числі є Савоя, в тому числі є Шато Шалон, є Арбуа, є сорт винограду Пульсар, ну, тобто, як то кажуть, така французька екзотика, тому що вона має місце бути, тим паче в нього є особливість, ну і, звісно, французький магазин, французькі вина також.
Putain, je lui ai dit qu'il y avait des
Але хочу зазначити, що в Україні також є ці, ці зони виробництва. І що я би, звісно, купив, але, на жаль, місця немає. Зверніть увагу, Шато Куте, двотисячний рік, тридцять дев'ять євриків. Уявляєте собі Сотерн Барсак купити за таку вартість двадцятирічного його віку. Це, це щось надзвичайне. Або дві тисячі п'ятого Шато Клемен, Прем'єр Крю Барсак. Воно, до речі, одна повна ще є пляшка і одна вже почата. Е, врожай, напевно, двохтисячний рік або дев'яносто п'ятий, навіть не пригадую точно. Але в будь-якому випадку це дуже, дуже, дуже ефектно.
C'est plus les temps que ça arrive, quand c'est fin février,
Тому що сотерн в будь-якому віці можна якісно купляти, довго тримати, отримати максимум насолоди, особливо коли приходять надзвичайні гості.
Ah, c'est c'est dans le mois, on va être
Тут у нас є полиця з шампаню і іншими, як то кажуть, ігристими винами.
Ah, mais.
Шампанських є, як то кажуть, багато, і французи дійсно його п'ють досить багато, тому є різного формату по об'єму своєму, в тому числі є відомі кристали, Крюге, Дон Періньони, Болінже, Легранане, Родерер.
Ah. Bah, euh, on va essayer.
Ну, одним словом, є всі поважні дома з точки зору якості, в тому числі, якби особлива серія від Руїнара.
cinquante-quatre Échezeaux à neuf cents balles aussi, Emmanuel Rouget.
Тому загалом резюме наступне.
Pas trouver à les vendre.
По-перше, <laughs> велика подяка, що мені е, дозволили зняти, тому що коли був три роки назад останній раз в Парижі, то
Pas les, c'est pas les boutiques ordinaires. Tu vois ce que je veux dire? Oui, oui, bah, c'est pas les boutiques ordinaires Nicolas. C'est à Montreuil.
Я не один Nicolas пройшов, щоб одним словом зняти, тому що якимось чинником мені не дозволяли. Зараз одразу, напевно, все-таки еволюція відбувається і розуміють, що це є для них гарною, в прямому сенсі рекламою для того, щоб продемонструвати той чи інший магазин.
Bon, qu'est-ce que nous, on s'en refait une petite euh, vite fait avec euh, deux aligotés, deux machins, deux coups.
Також є серед міцних алкоголю, якби це не входить в мою складу, але просто продемонструю, що стосується цінника. В тому числі в нас є Ніка. А, навіть є такий гарний Шато Кантемер з шістнадцятого року. А, напевно, на цьому все. Не буду затягувати відео, щоб вам було цікаво. Е, попрошу вас, звісно, підписатися на канал, покласти лайк, залишити коментар. Е, це як мінімум буде для вас нагородою, ви зможете прийняти участь у розіграші е, на безкоштовне навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach.
Ça fait chier parce que ça paraissait quand même.
Робіть репост. Давайте зробимо так, аби наша вся нація була обізнана в вині, бо коли ми будемо дійсно розуміти те, що ми п'ємо, то ми будемо пити перш за все не для того, щоб оп'яніти, а для того, щоб поєднати вино з стравами, тому що саме так п'є, споживає вино вся Європа. І вже не одне століття. І навіть магазини, навіть така мережа, як Nicolas, демонструє нам, що тут люди культурно купляють вино останні двісті років. З вами був Vitaliy Kovach. Пока-пока.